Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі радіослухачі! З вами з нашої київської студії я, ведуча Ганна Михайличенко, і ми розпочинаємо катехизу. Сьогодні катехизу виголошуватиме отець Роман Братковський, лідер харизматичної спільноти «Галилея», священник Донецького екзархату, парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви, село Преображенка Дніпропетровської області. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вітаємо вас, раді чути. І, дорогі радіослухачі, маю озвучити, що прямо зараз в ефірі Радіо Марія триватиме відеотрансляція, тож запрошуємо вас не тільки чути, а ще й бачити на Фейсбуці та Ютуб-каналі Радіо Марія. Сьогодні тема катехизи звучить так. Горе мені, коли я не проповідую Євангеліє. Отче, передаю вам слово.
Дякую, дякую. Вітаємо всіх, дорогі слухачі, дорогі телеглядачі, ті, хто будуть нас бачити, ті, хто чують. <clears throat> Маємо сьогодні прекрасну тему апостола Павла до Коринтян. Ми читали перше послання до Коринтян, 9 глава, з 16 по 27 вірш. Це слово ділиться на такі три частини, які ми можемо з вами пороздумувати. Добре, дорогі, говоримо про скарб. Да, зараз вже набагато краще. Говоримо про скарб, дорогі. Якщо я знайшов скарб, який є для мене Ісус, Євангеліє, яке міняє життя. І перше, це Євангеліє мало би змінити моє життя. І наступний крок, я розумію відповідальність. Якщо це працює, і насправді, якщо це є вирішення Бога для людей, тобто добра новина, то наступний крок, коли я пережив стратегію, як досягнути інших людей, як донести цей скарб іншим людям. Тому другий крок, що апостол Павло говорить, він каже, бувши від усіх вільний, я став всім слугою, щоб ще більше їх придбати. І далі каже, для євреїв я став як єврей, для тих, хто без закону, я став як без закону, для тих, хто в законі, я став як в законі, для невіруючих, каже, я став як невіруючий, але каже, я це все роблю заради одної причини, каже, для всіх я став всім, щоб конче деяких спасти. Про що апостол Павло говорить? Він говорить про стратегію. Стратегію проповіді Євангелія. Він каже, я прийшов до всіх, щоб розказати їм цю добру новину, щоб вони, прийнявши її, мали життя вічне. І каже, усе роблю заради Євангелія, щоб став я її співучасником. Стратегія, дорогі.
Коли ми говоримо про євангелізацію, а церква існує для євангелізації, євангелізація існує для того, щоб приводити людей до церкви. Так, це і головна місія, то, що Ісус говорив, ідіть і навчіть усі народи, так, ідіть по всьому світу і розкажіть їм про цю добру життя, мій тип мислення змінило всю мою сутність. Він каже, я став новою людиною. І тепер він каже, і тепер я розумію, що це працює. І я, каже, посвячуюсь цій праці, проповіді Євангелія. І тепер він каже, і коли я не проповідую цю добру новину, та така, горе мені, коли я не проповідую. Чому каже горе? Бо якщо я не проповідую, якщо церква не проповідує Євангелія, то світ сьогодні, дорогі, і так гине в страху, у ненависті, в злобі і у війнах. І тепер, особливо зараз, в теперішньому часі, ми як церква, тіло Христове, маємо вчитись шукати нові методи, достукуватись до сучасного покоління. Методи – це є евангелізаційні, які ми знаємо сьогодні. Це можуть бути різні методи, методологія використовувати. Це може бути сучасні технології. Точно те, що зараз ми робимо зараз. Ми використовуємо радіо. Для чого? Для того, щоб донести Слово Боже до більшої кількості людей. Так? Ми використовуємо телебачення, ми використовуємо інтернет, ми використовуємо різні соцмережі для того, щоб Слово Боже ширилось. Оце вже є методологія. Ціль яка? Щоб люди пізнали живого Ісуса. Тобто навчились жити в тій позиції Царства Божого тут на землі. І ми, як християни, маємо розуміти це. Але тепер це буде відбуватися лише при одній умові, якщо я знайшов скарб. Якщо цей скарб змінив моє життя, тоді я буду шукати методи, як зробити так, щоб інші люди знайшли цей скарб, що цей скарб змінив їхнє життя. І третє, що апостол Павло говорить, це про дисципліну. Дисципліна. Місія, стратегія, дисципліна. Андрія. Школа школа евангелізації, школа Марії, спільноти різні, спільнота Галілея і інші спільноти, які є євангелізаційні в нашій Україні чи в цілому світі, це все є стратегії, дорогі. Люба спільнота, люба школа – це є стратегія, а ціль проста – щоб люди познайомились з Ісусом. Різні евангелізації, вплоть до вуличної евангелізації, до масових евангелізацій, до евангелізації в інтернеті, що би це не було, це все стратегії.
Ми маємо, дорогі, як сьогодні, як Україна також, шукати методи, як проповідувати Євангелія військовим, як проповідувати Євангелія родинам, які страждають сьогодні, як проповідувати, як нести цю добру новину, як нести це вирішення проблем сьогодні нашому суспільству. Це знов стратегії. Молимось, щоб Бог відкривав, практично є в інтернеті, так? Як досягати, як достукатись до сучасного покоління, це теж стратегія. Добре, дорогі. І тепер третя ціль. Хіба ви не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, але лише один бере нагороду. Біжіть так, щоб осягнути. Павло каже тепер, кожен змагун стримується від усього, однак ті, щоб тлінний вінець здобути, а ми не тлінний. Тож і я біжу, та не як на манівці, веду кулачний бій, та не як повітря б'ючи, а умертвляю своє тіло і поневолюю, щоб, проповідуючи іншим, я сам, бува, не став непридатний. Тобто Павло каже, щоб я був ефективний у виконанні своєї цілі і місії. А моя ціль і місія, щоб люди віднайшли цей скарб, тобто проповідь Євангелія, спасіння в Ісусі Христі. Дисципліна, дорогі. Дисципліна є трьох видів. Духовна, дисципліна є душевна і дисципліна є фізична. Фізична дисципліна – це ми маємо тримати себе в форі фізичній. Це є їда, сон, це є здоровий спосіб життя, спорт. І нам потрібно насправді триматись, бо як ми можемо бути гарні проповідники, ми можемо знати прекрасні стратегії, але якщо ми фізично хворі, то які би ми проповідники не були, яку гарну стратегію не були, ми будемо неефективні в виконанні праці для Господа. Тому нам потрібно насправді пильнувати себе, фізичне своє життя. Тіло дано для того нам, дорогі, щоб ми також про нього дбали. Душевна дисципліна. Це є дисципліна ментальна. Ісус каже, яке твоє око, таке твоє життя. Він не говорить про колір очей, він говорить про тип мислення. Ми мусимо себе дисциплінувати, особливо зараз, в теперішній час, кожен день, коли ви встаєте і відкриваєте інтернет і дивитесь новини. Які новини сьогодні? Чи Іран відповів себе певною інформацією? І ця інформація, дорогі, в нас або розслабляє, або робить сильнішими. Тому всі новини, які ми дивимося, якщо ми не маємо фільтру правильного і правильного сприйняття тої інформації, то вона нас розслабляє, тобто робить нас небоєздатними. Ми маємо навчитись тримати дисципліну ментально. Що це є? Це є наша особиста молитва. Це читання Слова Божого, це читання певної духовної літератури. Це можна дивитися якісь християнські фільми, слухати християнську музику і також спілкуватися з різними братами і сестрами у Христі, духовними людьми, які учать нас фільтрувати. Тобто це є дисципліна для того пізнання Бога, пізнання, поглиблення волі Божої, поглиблення стратегії, поглиблення цього скарбу. Добре, дорогі, вернемося знову до початку. Три позиції апостол Павло каже. Перша позиція, він каже, я знайшов вирішення. Але каже, чому знайшов? Не тому, що я такий мудрий і знайшов, але каже, ні, тому що Бог дав вирішення. Бог дав вирішення людям на землю. Це добра новина, Євангелія. І Павло каже, я не просто знайшов Євангеліє, він каже, це моє Євангеліє. Він просто як просякнутий каже, це моя місія, це моя ціль, це заради чого я живу. Це заради чого, каже, я існую, і каже, я готовий заради цього померти. І ми знаємо, що апостол Павло віддав життя за Євангеліє. Дорогі, я бажаю кожному з вас, щоб ми віднайшли ці цілі в своєму житті. Коли ми, каже Павло, живіть тепер не для світу. Каже, живіть заради того, хто помер і воскрес заради тебе. Це новину до кожного. Що таке добра новина? Це любов Бога Отця. Це є відповідь на наш непослух. Людина згрішила. Людина вибрала гріх. Ти і я вирішили йти своїми шляхами. Бог замість того, щоб засудити, бо гріх з нас засуджує, заплата за гріх – смерть. І ми бачимо сьогодні цю смерть, яка розрушає, дорогі. Війни, болі, страждання. І Бог, дорогі, Бог стоїть за вирішенням, щоб це зло, дорогі, не мало сили, то сьогодні церква мусить проповідувати Євангеліє, добру новину. Кожен християнин, ще апостол Іван Павло II говорив, що кожен хрещений – це місіонер. Кожен хрещений уже зобов'язаний ділитися своєю вірою. Папа Франциск дуже багато говорив про євангелізацію, про нову євангелізацію, так, вийти і проповідувати, свідчити. Але свідчити може лише той, хто є Хто зустрів цю добру новину. Ця добра новина змінила твоє життя, твоє мислення, твоє життя, твій стиль життя. І тоді ти розумієш, що це працює. Оце той скарб. Цей скарб стає твоєю ціллю. Потім ти шукаєш методи і стратегію, як донести людям цей скарб, щоб люди пережили цю благодать. А тоді ці люди, переживши це, передають далі. Отак, дорогі, і церква існує сьогодні вже 2000 років, передаючи з покоління в покоління, з покоління в покоління цей скарб. Молимось сьогодні за наш український народ, дорогі. Молимось за цілий світ, який стоїть сьогодні уже на межі такого, я би назвав, хаосу. Відповідь буде проста. Ось дорогі, кричати добру новину, або хаос візьме верх над нашими серцями, над нашими думками. І каже Ісус, люди будуть помирати від страху, від того, що має прийти на світ. Каже, ще не прийде якась річ на світ, але страх наскільки буде паралізовувати людей, що люди реально будуть помирати. Тому, щоб ми не померли, дорогі, передчасно від страху, у нас має бути антидот страху. А цей антидот – це добра новина, це Євангеліє, це спасіння в Ісусі Христі. Бо Бог так полюбив тебе, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, мав життя вічне. Ми з вами, дорогі, сьогодні є тими, хто пізнали і методи передати, які цього не знають. Амінь.
Амінь. Дякую вам, отче. Богу подяка за те, що ми сьогодні маємо можливість чути його через вас у цій катехизі, у цій науці. Я нагадаю, що катехизу виголошував сьогодні отець Роман Братковський, лідер харизматичної спільноти Галилея, священник Донецького екзархату, парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви, село Преображенка Дніпропетровської області. Отче, власне, у нас є декілька хвилин до завершення ефіру. Я, мабуть, хотіла би так поділитися, адже зараз, чуючи катехизу, так останнім часом роздумую про те, що от, власне, той скарб, про який ми зараз чули від вас, і добра новина, і та благодать, яку Господь нам дарує, коли ми шукаємо Його, коли проповідуємо Євангеліє. Чи є обмежені у цій благодаті, власне, ті, хто творить цю війну? Чи є це така відповідь, можливо, чи чому є такі, хто має бажання продовжувати війну, продовжувати рушити, знищувати?
Є сили, які зацікавлені в смерті, є сили, які зацікавлені в страху, є сили, які зацікавлені в болю і в стражданню. І за цими, як апостол Павло завжди казав, треба нам зрозуміти, цим стоїть щось глибше, певний духовний світ, тобто царство темряви і пекло, там, де біси, прокляття. А їхня задача – це проста – нищити, вбивати і губити. За церквою стоїть інша духовна сила – Царство Боже. А задача Царства Божого – двох духовних царств. Бо ми бачимо навіть, коли світ ділиться на дві категорії. Одні, які стають такими, знаєте, яро за зло, а другі, які стають яро за добро. Тому мусимо розуміти, що в духовному світі завжди йшла війна. Тільки в фізичному світі ми вже зараз чим раз тим більше починаємо явно бачити ці протистояння. І тому ми, як церква, особливо зараз, коли бачимо, каже Ісус, коли побачите повстання народів на народів, так не переживайте. Це тільки початок. Активізує. Ми як церква маємо, це для нас має бути сигнал, що прийшов час ще більше світити, ще більше кричати, так, ще більше рятувати душ, а не в паніку попадати, в сумніви, в розпачі, а де, а чому, а що, де, як. І тому це залежить зараз від нас, чи ми вистоїмо, чи ми здамось під тим тиском духовним.
Дякую. Отче, на завершення попрошу вас уділити благословіння для всіх наших радіослухачів і глядачів.
Дорогесенькі, добра новина заключається в тому, що Ісус помер, Ісус воскрес, і ми уже належимо Царству Божому. Це є одна половина цієї доброї новини. Друга половина доброї новини для нас приготовлена вічність. І тому каже Слово Боже, що навіть смерть не забере нас. Смерть, каже апостол Павло, для мене це прибуток. Смерть – це перехід. Коли ми насправді живемо Євангелієм, то ми, дорогі, живемо радістю і надією сьогодні, і надією навіть після смерті. Тому християни – це ті люди, які мають йти далі, навіть тоді, коли всі втрачають надію. Тому молюся сьогодні, дорогі, щоб ми, як український народ, ми насправді були християнським народом, не лише на папері, не лише назва, а по серцю, по духу. Так як Павло каже, що це змінило наше життя. І ми маємо сьогодні, як церква, бути відповіддю на всі болі і страждання нашого народу. Христе Боже,
Почалось благословіння, отче, і у нас перервався звук.
нехай Твоя благодать з кожного з нас.
Я перепрошую, давайте ще раз.
Ні, отже, у нас прервався. Я перепрошую, давайте ще раз.
Амінь.
Можна благословіння ваше?
Христе Боже, благослови всіх слухачів, благослови всіх тих, хто бачить нас. Боже, нехай наш український народ ходить під Твоєю могутньою рукою. І благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь.
Амінь. Дякую. Отже, Роман Братковський, священник Української греко-католицької церкви в ефірі Радіо Марія, виголошував науку на тему «Горе мені, коли я не проповідую Євангеліє». Дякую Богу за вас, отче, в ефірі. Слава Ісусу Христу!
Хай Бог благословить вас.